З 24 по 26 лютого на Дніпропетровщині буде проходити 14-й всеукраїнський фестиваль національних бойових мистецтв «Дніпровські пороги». Мета фестивалю – відродження національних українських традицій, прищеплення молодому поколінню любові до батьківщини та виховання справжнього захисника країни.
Наш фестиваль об'єднує велику кількість організацій, державних установ, які збираються для того, щоб провести справжнє свято української культури і українських традицій. Це Всеукраїнська федерація «Спас», в рамках якої ми працюємо, це комунальний позашкільний навчальний заклад дитячо-юнацький центр «Штурм», на базі якого в 99-му році був створений перший осередок в Дніпропетровській області, осередок по відродженню козацького бойового мистецтва «Спас». Об'єднується декілька, здавалося б, несумісних напрямів в одному заході. І наш фестиваль буде проведений з 24 по 26 лютого і буде наповнений дуже різноманітним змістом.
24 лютого о 15:00 в рамках фестивалю в обласній бібліотеці відбудеться презентація ідеї проекту «Пліч-о-пліч» – створення дієвої моделі соціальної адаптації учасників АТО.
Наша співпраця така дала поштовх до створення цікавого і дуже потрібного проєкту під назвою «Пліч-опліч», який ми саме будемо презентувати 24 лютого на базі Дніпропетровської обласної наукової бібліотеки. Це за адресою Юрія Савченка, 10. І о 15 годині ми всіх бажаючих запрошуємо, тому що проєкт дійсно, дійсно необхідний сьогодні.
Фестиваль організований Федерацією козацького традиційного бойового мистецтва «Спас», дитячо-юнацьким центром «Штурм» та громадською організацією Всеукраїнська федерація «Спас» за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради та Міжнародного благодійного фонду «Відродження».